Друзі, всім привіт! Виходжу до вас з винограднику. Як ви вже зрозуміли по назві відео, мова сьогодні піде про нашу встигаємість, про нашу успішність на винограднику. Подивіться, що в нас тут робиться. Вже знімаю декілька, не знаю скільки тих відео підряд, що в нас роботи на винограднику безліч, нічого не встигаємо. І сьогодні аналогічна ситуація. Там уже ми по ту сторону там трішки попідв'язували, пропасинкували, ніби справились. Тут у нас ще залишилось три шпалери, до яких руки ще ніяк не дойдуть. Подивіться, він уже весь, та лоза лежить, те похилилось, те поламалось. Не встигаємо нічого. Винограду багато, роботи багато, а рук до нього, щоб робили цю роботу, трохи замало. Треба терміново вкрай доробити це, зробити цю підв'язку, прищеплювати все, пропасинкувати. І хочу звернутися до всіх починаючих виноградарів, хто тільки починає займатися цією справою і хоче дуже сильно розігнатися. Бачу багато також зараз в Ютубі таких початківців, скажімо, які от говорять, все, висаджую собі зразу 200, 300, 500 тих корчів винограду, але ж ніхто не знає, як з ним справитися зразу, що це скільки треба роботи. От ми, наприклад, приходимо всі в обід з роботи, поки пообідали, ще пройшла годинка, поки вийшла на цей виноградник, день короткий, те, те зробили, все. Весь свій план роботи, план дій ми не можемо справитися, хоч і робочі є, але не встигаємо. Тому хочу сказати, що сильно розгону не набирайте. Ми колись також починали, висаджували там з маленького, років 5-6 у нас було 40 кущів винограду. Потім досадили ще пару десятків, потім уже досадили ми до 200. І зараз насадили ще собі з 300. І отепер, отак як ви вже зрозуміли по відео, що в нас отака от халепа. А ще, окрім винограду, є в нас яблуневий садок, який ви всі бачили. Теж у нас там обрізка, обробка, як не одне, то друге. Персиковий сад, який ви також <laughs> бачили, хто ще не бачив, слідкуйте і дивіться. А ще в нас є городина, де в нас картопля, куча грядок, помідори, огірки, кабачки, не знаю, кукуруза, все. Де треба все також обробити, покропити, просапати. Вже не кажу за виноградник, бо також вам знімала. І було там десь промотоблочило, в самих кущах ще не просапали, бо все не встигається. Поки йдеш на персики, чекає виноград. Поки йдеш на виноград, чекають яблуні. Ну, коротше, завал.
То сьогодні вже треба нам це вкрай доробити. І також мене просили показати в коментарях про те, як ми робимо це пасинкування, бо виставлялось попереднє відео. Тому сьогодні вам це і продемонструю, так як ми тут працюємо, буде трішки вам знову корисної інформації. Зараз підійду з вами до того куща винограду, який ми будемо сьогодні разом з вами пасинкувати. Також уже хто за мною давно слідкує, ви могли його бачити. Це ось такий от запущений на даному етапі в нас виноград Дашуня. Сам виноград, так, зараз я перемикну камеру і продовжимо. Ось так виглядає зараз цей кущик, вам так продемонструю його. Подивіться вже, де ці лози хиляться, похилилося все, позаростало. Він у нас пережив, хто слідкує, бачив, я тут знімаю і біля персиків неодноразово він тут попадав в кадр, що лози всі були в нас на шпалері, все було на проволоці. Взимку ми його не вкривали, так як він морозостійкий, то він всі морози переживав отут, на проволоці. Потім уже весною, коли бачили, також ми працювали тут і біля персиків, і коли були оці приморозки весняні, також ми його не вкривали, нічого йому не робили, він собі отак як був, так він і є досі, як бачите. Сам виноград дуже хороший, нам дуже подобається. Тут подивіться, вже навіть після тих всіх морозів щось там пропадало, щось мерзло, але на даному етапі бачите, що все повідновлювалося, грона позакладалися. Гляньте, все зараз так заросло, що ми зараз будемо тут тільки путатися разом з вами. Сам виноград, ягода крупна, смачна, грона також великі, кілограм і більше. Загалом виноград супер подобається. Єдине тільки, що ми його трішки запустили свою тим, що ми не встигаємо. Тому, коротше, отак він зараз виглядає. І зараз ми будемо з вами приступати до пасинкування. Зараз почнемо. Ну що, підписники, починаємо. Що нам треба для цього діла? Тапінер, там у нас такі прищепочки, застібочки, півмішка. І там далі в мене сікатор на всякий випадок. Дивимось, у нас тут халепа халепна. З чого ми починаємо саме основне? Ось у нас іде лоза. Тут вона в нас, бачите, вже прищіпнута, ось, повезло одній. Тепер будемо дивитись тут. Тут у нас все поспутувалося, підриваємо зразу цей вусик, щоб його там. І будемо зараз цю лозу також фіксувати, прив'яжемо. Прищібнемо її зараз, тут зафіксуємо. Тут в мене висить дріт уже є, то ним і будемо фіксувати.
Тут ви можете бачити, що ми не використовуємо ті застібочки такі чорненькі, якось тут нижче. А в нас тут ще висить дріт вище. Ось. Ми раніше його купували такий спеціально і ним отак фіксували всі лози. А тепер появилися вже застібки, то тепер користуємось ними. Дротиці ви можете купити в будь-якому електромагазині. І оце ми також його порізали, вчепили, і він собі тут руками висить. Коротше, довговічний. Ще вам один лайфхак. Так, тепер дивимось з цією лозою, що. Дивимося, що в нас тут є гронки. Гронки ось тут знизу, подивіться. Одна, ось вище ще одна. Так, так як в нас тут є грона, тепер працюємо тут з пасинками. Всі пасинки, які в нас знаходяться під гроною, ми їх всі виломуємо. Ось так. А ті, що вже будуть вищими, будемо їх прищіпувати. Ці виломуємо. А ось тут уже вище гронки, то ми будемо його прищіпнули тут ось над першим листочком, ось так. Тут ось ще нижче пропустила один пасинок, його також тут забираємо, він нам там не потрібний. Тепер далі. Йдемо тут над гронкою знову над першим листочком. Тут ось також все над першим листочком. Вуса забираємо. І тут вершечок у нас. Тут зверху також повідривали всі ці вусики непотрібні. І підв'язали. Тут в мене також є дріт, то ним і закріпимо зверху. Ось так це якось виглядає. Зробили тут такі кілечка, отак всерединку їх не по ту сторону, не по ту сторону пускаємо лозу, щоб воно там не шкодило. Є, отак всерединку таке кілечко зробили і все супер. Так, йдемо далі, дивимось. Тут у нас щось всього теж багато. Так, дивимось. Тут ось поруч у нас сусідня лоза з гронкою. Повідриваємо тут зразу вусики. Так, дивимось, вона тут трошки, звісно, в сторону росте, але ми її поки не будемо чіпати. Зараз подивимось, якщо вона тут потрібна буде, то ми залишимо. А якщо там далі буде загущення, зараз туди доліземо. Ну, зараз розберемося, коротше. Тут у нас щось теж сплелося.
Так, тут відірвали вус. Візьмемо зараз. Так, немає там дрот. Ось є дротиком. Зараз шпилимо ось цю, щоб вона тут не заважала нам. Зафіксуємо її тут. Так, ще оці попіднімаємо. То вони тут вже всі волочаться по землі. Тут також в мене є проволока, вусик можна відірвати. Зверху теж там повідриваємо вусика. І тут закріпимо її. Так, ще цю зараз піднімемо. Потягнемо дротика. Тут зафіксували, довгий вус відірвали. Так, тепер дивимось тут, що в нас. Цю розметаємо, вона тут закріплена, зараз глянемо. Десь влізла всередину туди. Так. Вус обірвали. Можете бачити знизу, тут скільки також грон позакладалося на цій лозі. Ось. Повідриваємо вуса. Так. І тепер пасинки дивимось. Тут у нас ось під гроною пасинок. Виломуємо його, забираємо. Тут у нас далі вже, бачите, знов пасинок, ми його гроною пасинок, ми його виломуємо. Тут ви можете бачити, у нас ось дві таких лози прокинули з одного місця, двійники, які ми мали ще прорідити би весною, коли вони були зовсім маленькими. Але ми цього не зробили. І ми їх залишили, так як після морозів заміщаючі бруньки, ми не знали, чи вони закладуть там свій урожай чи ні, тому ми їх залишили. Так як ось тут, до прикладу, також така схожа ситуація. І подивіться, дві лози, дві бруньки розпустилися, але вони без грон, урожаю не буде. Тому зробимо це прорідження зараз. Тут залишимо ось лозу із двома гронками, а та, де з однією, зараз ми візьмемо сікатора, ми її акуратно звідти виріжемо.
Не будемо шкодувати, бо тут у нас, звісно, є гронка, але тут ми залишили дві, щоб не було тут ніякого загущення, то ми прорідили. Так. Дивимось тепер далі по цій лозі. Тут у нас гронка. Над гронкою ми прищипаємо на листочок, один залишаємо. Так. Тут вусики обриваємо. І зараз закріпимо. Беремо прищепку. Зараз цю лозу ми тут закріпимо. Тут в мене є дріт, то тут закріпимо дротом. А зверху вже прищепочкою. Так. Тут закріпили. Ідемо далі. Тепер дивимось на ці дві. На цих двійняток. Тут вони нам не потрібні, бачите, що вони ростуть так донизу, грон тут немає. І то ми цей рукав звільнимо від них. Так, забрали. Йдемо далі, дивимось, що ми тут ще упустили. Наступна ось лоза. Йдемо далі, дивимось. Тут ось в мене лоза туди всерединку трошки похилилася. Зараз її теж тут зафіксуємо, щоб вона нам не заважала. Хочу сказати, що подивіться, всі лози мають бути отак знизу до верху, так рівненько, як вони ростуть, як вони тягнуться, щоб вони там одну одну не хрестили, не спліталися, не перешкоджали там одна одній, а вільно собі отак росли рівненько, щоб мали доступ до них. Так, цю зараз тут зафіксуємо. Дивимось тут далі, біля цієї лози, де ми працювали. Тут у нас також, ось подивіться, позакладало скільки грон. Ось аж з самого низу одна, там он поруч інша. І тут ще зверху ось третя. Так, дивимось з пасинками цими. Сюди спускаємось нижче. Ось у нас під гронкою пасинок. Ми його забираємо.
Так. Тут ось навпроти гронки також ми його забираємо. Так, зараз фокус вам наведу. Забрали. Тут ось також гронка в нас, і навпроти пасинок ми його забираємо. Так, то вже інша лоза. Тепер дивимось тут. Ось у нас іще одна грона є. Під нею пасинки забираємо. Так, тут ось не видно. Також забрали. Вусики забираємо, обриваємо. Тут навпроти також гронки обриваємо. А вже далі те, що вище грони, залишаємо ось на один листочок. Так, один. Тут ось також. Тут так само. Тут. І доверху. Вже обірву не буду зараз тягнутися, бо одною рукою вам знімаю. І вуса також тут пообриваємо. Тут. Так, то лоза звідси. Ну, ось так. Підв'язали її. Йдемо ще тут поруч ось вуса повідриваємо заодно. Ну, загалом, я думаю, ви суть зрозуміли, що ми робимо. Якщо у нас ось по лозі йде грона, то під гронкою ми пасинки всі забираємо повністю. Якщо ось так навпроти, то також. А вже якщо в нас ось гронка крайня, наприклад, і над нею далі пасинки, то ми його прищіпуємо, ось на один листочок залишаємо. Ну, загалом тут вже трішки прорідили. Думаю, різницю також видно. Ось подивіться в цю сторону і сюди. Тут вже такі просвіти, вже там вільніше трішки стало. Лоза одна від одної має собі тут простір. А сунемось трошки сюди далі, вглиб цей ліс. Ой, так, що в нас тут робиться? Дивимось, тут є також у нас багато грон позакладалося. Так. Багато там он всередину лізе, подивіться, скільки теж там переплетів. Будемо зараз щось проріджувати. Подивимось спочатку, покажу вам. Тут ось подивіться, знизу почнемо. По лозі ось по рукавові пішло, воно пустило. Тут є гронка, але воно все тут на землі, донизу росте. Ми його будемо звідси забирати. Хоч тут і вже грона така заклалася, але не шкодуємо. Тому ми його легенько зараз звідси так, приберемо.
Так, тут забрали. Дивимось поруч тут вже вверху. Тут у нас ось ідуть гронки. Ось у нас є там лоза, а тут біля неї така малесенька. І в неї тут немає ні грона, нічого. То ми її тут забираємо звідси. О, щоб вона не тінила для цих грон. Так, тут забрали. Тут ось дивимось. У нас також тут двійник. Подивіться, тут ось на одній грона, яка здорова вже є. Такої, о, гляньте. Так, і ось на цій, а на цій поруч ось така маленька, бідненька. То ми ось цю більшечку залишаємо, а цю маленьку звідси також легенько прибираємо. Так, витягаємо її. Забрали, і тут уже буде доступ, ось вільніше місце для ось цієї. Тут ось зверху ще одна вища гронка є. Так, залишили. Тепер дивимось, що тут у нас грона під низом, забираємо пасинки. Так, звідси забрали. Тут ось навпроти там гронки також забираємо. Там, о, дивіться, ще там одна грона є. Звідси також заберемо пасинок. Це вже тут ще одна в нас тут є грона. Також забираємо, прибираємо пасинок. Тут ось гронка. Звідти пасинок ще забираємо. Так, просвітили трішки. І тут уже над гроною то залишаємо на один листочок. Так, тут, тут. Вусики обриваємо. Так, і на кінчику теж ось. Так, тут вона ще туди до верхньої проволоки не дуже достає, то вона тут поки закріплена. Ну, отак от ми ще одну тут лозу з вами підняли, підв'язали, пропасинкували. Я не знаю, звісно, чи вам тут щось зрозуміло з камери, бо знімаю, і тут самі бачите, яка в мене ситуація, що все так заросло, що тут сама ось заглядаєш і не знаєш, де його тут що взяти і з якого боку підійти. Але, думаю, суть я вам пояснила, що якщо, от, наприклад, у нас гронка під нею, під низом ми всі пасинки забираємо, прибираємо, а вже ті, що там ідуть вище, то ми залишаємо один листочок, а те все інше прищепуємо. Тому я зараз вже Включаю паузу, показую вам ось такий до. Зараз зроблю і вже включусь, покажу вам після, щоб не займати часу багато. Ну що ж, підписники і всі глядачі каналу мого, пройшла година часу, і ми маємо ось такий от результат. Зараз вам пройдусь, ось так покажу, як все тут виглядає у нас славнесенько. Подивіться, що зверху, що знизу в нас є тут уже просвіт. Тут ось в цьому місці тут було таке все заросше, нічого не було видно. Тепер воно вже ось тут все на купці складене. Тут ось кожна лоза піднята доверху, подивіться, все попідв'язуване. Все ми пронормували, все підв'язали. У нас ось є тут на кожній лозі по дві гронки. Вони хоч і такі не сильно великі, але вони, дивіться, які є. На кожній майже ось там більшечка, там трішки меншечка. Гарнесенький будемо мати урожай. Зазвичай цей кущ дає нам навантаження на 50-60 кг. Року ми, звісно, будемо мати трішки менше врожаю, десь в половину. Так як знаєте, що цього року в нас усе було, хто слідкує, бачили, що в нас весь виноградник вимерз, був чорний, то ми і раді, що зараз маємо ось таке, що щось у нас та й попрокидалося, і маємо такий кінцевий результат. Лози, бачите, там деякі дістають, вже дійшли до четвертої проволоки, деякі вже до самої верхньої, вже навіть переходять і за найвищу проволоку, бо в коментарях мені якось жінка писала, де це знаходиться ваш виноградник, що у вас такі лози ще, бо в мене там уже переростають за останню проволоку. В нас вони б теж так могли, але в зв'язку з такою погодою, то маємо, що маємо. Загалом, такий у нас ось вийшов результат. Ще хочу сказати, вже як почала за лозу, отут на самих вершечках, бачите, на кінчики лози, вони ось такі закрутені, такими ніби гачечками. Майже кожна, ну не майже, а кожна, кожна лоза. І вже ми, так, фокус, ось тут, тут всі вони ось такі закручені, це називаються коронки такі на винограднику, на лозі. Скільки ми вже обрізали, хоч ми і ніби ще все одно тут густенько його залишили, ці лози, але це є признаками того, що виноград себе, сам кущ почуває дуже добре, йому всього вистачає, здоровенький і все добре. Подивіться, всі такі кругом ніби кілечка покручені.
Так, а тут знизу ще хочу сказати за ці рукава, що дякувати Богу, що навіть з цими морозами цей кущ так само їх добре пережив, скажімо, хоч як-не як, що нам не прийшлось його, що він не вимерз, не прийшлось його зрізати тут під ноль аж до кореня. І у нас тут є ось молоді такі рукави, ось з лівого боку ми положили вже один, такі робимо, щоб вони приймали форму, щоб потім ми могли їх вкривати, було зручно. І з правого боку так само ось ми залишили, тому що ось тут, подивіться, вже задерев'янілий такий, і нам вже ми його ніяк не зможемо ні положити, нічого, тому переводимо на ось такі вже бокові, на молоденькі, щоб потім ми собі могли цей зрізати і замінити. Так, тому ось такі справи. Ну, ще раз вам ось так покажу. Гарний дуже кущик, гарний виноград, повторюсь, але хочу сказати, що чомусь ніхто в мене, скільки замовляли там лози чи саджанців, ніхто за Дашуню не згадував, але не знаю чому, кущ, бачите, який. Виноград також далі вам буду знімати, і в мене є раніше відео, там також знімала. Це, звісно, не якась новинка, за якими всі женуться, але в нас є саме ці новинки, за якими всі женуться, які ми будемо навпаки замінювати. А цей уже кущик провірений, то за цим ви слідкуєте далі, що ми будемо викидати, що залишати, це буде вже чекає нас попереду. Будемо підбивати підсумок, скажімо, піду ще обійду легенько вам з того боку покажу. І хочу сказати, що висновок, який, так як я починала казати за виноградарів-початківців, які там заганяються за сотнями зразу виноградами, що ми от ради не можемо дати, бачите. Є пару сотень, але часу і рук бракує на нього. То всі думають, що посади виноград і тільки продаєш ту ягоду і гроші лопатою черпаєш, але ні. Коло всього треба попрацювати і всьому треба дати раду і толк. Так, думаю, це відео також було для вас корисним, підписники і всі глядачі. Тому, будь ласка, чекаю на ваші відгуки, на ваш зворотній зв'язок. І що ж, дякую всім за увагу і до зустрічі у нових відео.